Зайшли на Всеосвіту на роботу учня, відкриваємо. За допомогою ножиць вирізаємо частину роботи. Перевіряємо на наявність помилок, вибираємо червоний колір, товщину лінії. І нуль відняти три помилка. Так, три відняти три правильно. Перевіряємо координати точок на площині нуль мінус три перша помилка. І друга координата три, нуль. три, нуль, друга точка. Для того, щоб ці точки з'єднати, обираємо лінійку. Вкладаємо цю лінійку до точок і через ці дві точки проводимо пряму. Лінійку прибрали, скопіювали документ, зайшли на роботу учня, у коментарі, вставили коментар і опублікували. Ось коментар у дитини з'явився.